Яремче – це туристичне містечко на Прикарпатті, Івано-Франківська область, де зараз дуже багато переселенців з небезпечних для життя регіонів України. Це місто є альтернативою для втечі за кордон. Ціни на житло є різні. Можна обрати бюджетний варіант, платити за кімнату 100 гривень на день, а можна обрати довгострокову оренду комфортної квартири чи доміка. Для біженців є можливість оформити статус впо, тобто внутрішньо переміщеної особи, чи переоформити його, якщо ви мали цей статус 2014 року. Черг в установи, де подаються документи на статус впо, немає. Також в Яремчі функціонує декілька фондів, де можна отримати допомогу, таку як продуктові набори, наприклад, в ЦНАПі та Карітасі. Та підібрати собі одяг, теж в ЦНАПі та школі мистецтв. В цьому місті немає великих супермаркетів, інфраструктура не дуже розвинена, але є магазини, де можна придбати все необхідне для життя. Місто орієнтоване на сезонний заробіток, на відпочиваючих, яких цього літа достатньо багато, не звертаючи увагу на війну. Тому не варто сподіватися, що заради переселенців хтось знижує ціни на оселі. Можливо, восени, коли відпочиваючі роз'їдуться, ціни впадуть. А загалом тут дуже гарна природа, повітря, річка, водоспади, гори. Для тих, хто працює дистанційно, це місто підійде для довгострокового проживання. Варіанти осель з реальними цінами найкраще дивитись на OLX. Знаходячись в орендованому житлі в безпечному регіоні своєї країни, для мене виявилось кращим, ніж в незнайомих умовах іншої країни.